Пані Мазур, неймовірно яскрава колекція. Ми мало не осліпли.
Ну, значить, ми десь не допрацювали.
Розкажіть, будь ласка, коли саме ви вирішили стати дизайнером?
Я народилася у Парижі, потім з батьками переїхала до Італії, тому очевидно, що у мене просто не було іншого вибору.
Ось тут сказано, що ви виросли у селі.
<laughs> А для вас Париж – це село.
Чим займаються ваші сестри?
Які сестри? Я єдина дитина в сім'ї.
Оксана Вікторівна, вітаю. Я дуже рада, що ваш наречений нарешті зробив вам пропозицію і приєднуюсь до всіх побажань колег. Але що з вами відбувається? М? Навіщо ви так з Анною Карпенко? Треба вибачитись.
Так, звичайно. Я зараз тільки швабру візьму, бо в мене в кабінеті на підлозі хтось 7 пляшок коли вилив. І одразу піду вибачатись до Ані Карпенко.
Я впевнена, дитина це зробила ненавмисно.
Привіт, з вами Аня Карпенко, і в мене ще є 5 пляшок для хімічних експериментів.
Оксана Вікторівна, ви прекрасно знаєте, що батько виховує її сам. І до того ж він дуже допомагає нашій школі.
А може, він конкретно вам допомагає?
Значить так. Або ви вибачаєтесь перед Анею за те, що вона ненавмисно розлила газований напій по підлозі, або я просто звільню вас за статтею. Зрозуміло?
Так, максимально зрозуміло.
Прекрасно. Ідіть працюйте.
Дякую.
Будь ласка.
Коли саме ви вирішили стати дизайнером?
Я народилася у Парижі, потім з батьками переїхала до Італії, тому очевидно, що у мене просто не було іншого вибору.
Пані Мазур, а чим займаються ваші сестри?
Чуєте? Може, досить цього збієння?
Які сестри? Я єдина дитина.
Шановний, от коли захистите майстра спорту, отримаєте тренерську ліцензію, тоді й будете розповідати, кому і що зупиняти. Це понятно?
Стоп! Брейк! А що стали? Продовжуємо. Не могли раніше сказати?
Та все норм. Це мій малий наваляв тому пацану.
Оксана Вікторівна, ви сьогодні сказали, що вам соромно за свою поведінку, і ви з радістю вибачилися би, якби була така можливість. Ось. Прошу, Андрій Павлович і Аночка Карпенків.
Дякую, Стефанія Олексіївна, за таку можливість. Шановний Андрію Павловичу, я щиро і від всього серця хочу перед вами вибачитись за те, що у вашої доньки дуже погане виховання.
Андрій Павлович.
Не зрозумів.
О, вибачте, будь ласка, вибачте, я зараз трохи зрозуміліше поясню. Дивіться, стадо биків не зможе виховати ламу. Ну, вона все одно буде биком.
Стефанія Олексіївна, я приїхав сюди, щоб мене називали биком.
Оксана Вікторівна, ми домовлялися.
І на рахунок домовленості. От заява. Номер статті самі впишіть, добре?
Жесть. Тупо жесть.
Ліна, мені треба тобі дещо сказати.
Потім. Що це тут? Що це тут?
Ліна, я закохався з першого погляду. Виходь мене заміж.
Що?
Я закохався в тебе з першого погляду. І мені все рівно на нашу різницю у віці. Виходь за мене заміж.
Тепер я тебе ще більше хочу.
Близько 5 ранку Росія йде війною на Україну.
Артем, ти де? Мені дуже страшно. Будь ласочка.
Живи тепер з цим. А краще просто зникни з його життя.
Президент Володимир Зеленський підписав указ про запровадження.
В Україні оголошено воєнний стан. Виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 60 років заборонений.
Василь, ну ти чого, не нервуйся. Все буде добре. М?
Я ж чоловік, правильно? Ну, типу мужик. Лін, мене що, заберуть на війну чи що?
Навіть не смій таке казати, ясно? Все буде добре, я все порішаю.
Feet on the ground, now my hands are bound. Always run towards those open doors. Tough situations, touch temptation, keep coming back for more.
Жіночко, я ще раз вам кажу, нас не буде, і автобуса не буде. Все відмінили.
Як це вас не буде? Що відмінили, алло? Я вам гроші заплатила за всю дорогу аж до Польщі. Де мій автобус? І куди тепер повертатись? Мені жити нема де. Алло!
Оксано Вікторівно, кудись зібрались?
На захід.
Сідайте. Сідайте, нам по дорозі.
А місце в багажнику є?
Та сідайте, кажу.
Не знала, що у вас така машина.
Це не моя. Це Андрія Павловича.
Мої вітання. Як вас там?
Оксана Вікторівна.
Так ви ж вже не вчителька. То може можна просто Оксана.
Сонечко.
Я вже півроку чекаю, щоб попасти в ЗСУ.
І що? У нас зараз всі чекають.
Я зрозуміла. Це тому, що я баба? Що? То? Коротше, я не піду звідси, доки ви мене не візьмете. В смислі, візьмете в ЗСУ. Окей? То у мене розряд з боксу.
Ну, хоча б тероборону можна?
Тероборону можна. За місце прописки.
Олег Миколайович, ми вже їдемо. Ввечері будемо на кордоні. Угу. Як це не вийде? Так а що ж я скажу своєму чоловіку? Ми півроку чекали, як нам виїхати. Та пішов ти! Що ти?
Все добре?
Так, Манюнь, все окей. Це просто з банку дзвонять. Уявляєш, в Україні війна, а вони мені пропонують депозит відкрити. Такі.
Стефанія Олексіївна, давайте мінятись. Вам треба відпочивати.
Я вже кава літрів 2 випила, все нормально.
Ну, а ви як себе почуваєте? Всю дорогу мовчите.
А до речі, Оксана Вікторівна, як там ваше весілля? Святкувати будете чи просто розпишетесь?
Просто не розпишемось. Весілля не буде.
Вибачте, не знала, ваш наречений пішов воювати.
Ні, він пішов в інше місце. За російським кораблем. Я щось дуже смішне сказала.
<laughs> Ні, просто ви так кумедно це сказали.
Так я ще можу. Ну, ще кумедніше. <laughs> Він зрадив мене. Ну, кинув мене саму. А дізналась я про це в день, коли почалась <laughs> війна. І квартиру забрав. Ну, чого не смієтесь? Смійтесь, давайте, смійтесь, всі смійтесь!
Ну, Оксана Вікторівна.
Я кажу, зупиніть машину зараз.
Оксана Вікторівна, ну припиніть, ну правда.
Я кажу, зупиніть машину. Вставайте! Ідіть за тим самим кораблем.
Ну, дякую тобі, друже.
Тримайся тоді, слава Україні!
Героям слава!
On the other side, on the other side, you'll see, you'll see. There's the way things are, in the way you want things to be. You're doing better than good. You're doing better, much better, better, better than good.
А де це ми? Ми вже на кордоні? Що це за будинок?
Це будинок батьків однієї моєї знайомої. Вона дозволила поки тут пожити.
В смислі, ми що, нікуди не їдемо?
І що ж це за знайома така? Не підкажеш, сестричко?
Сестричко? Що це така?
Оксана, прізвище моє Зозуля. На превеликий жаль, я рідна сестра цієї жіночки, вибачте, не знаю, ким вона вам приходиться.
Що вона чеше? Яка сестра, які зозулі? Ми їдемо за кордон чи ні?
Ліна.
Ти що тут робиш?
Ну, взагалі-то я тут прописана. А от що ти тут робиш? Оце мені не зовсім зрозуміло, Галя.
Ой, мені теж щось не дуже зрозуміло. Що тут відбувається?
А ти зараз не в своїй школі. І я не повинна тобі звітувати. І це, до речі, мій дім, так само, як і твій. Де ключ?
Ну, якби ти частіше приїжджала додому, ти б знала, що там його вже давно не ховають.
Де ключ?
Та ти що? Це шукаєте? Що за люди з Голлівуда? Ну, здоров, сестри, а? Фух. Ну що, будемо жити разом, як в старі добрі?
Я з тобою під одним дахом жити не збираюсь і в будинок тебе не пущу!
Алло, це і мій будинок також!
Та ти що? Це будинок тих, хто носить прізвище Зозуля, а ти ж у нас Мазур!
Знову заспокоїмо їх, поки вони не побивали одна одну.
Деякі не в дівках сидять, у них особисті питання.
Та волосся по подвір'ю не літає, значить, все нормас.
Чого вони так ненавидять одна одну?
Стара історія. Вони десь років 10 не бачились.
9 років і 10 місяців. Тарасик, машину. Їдемо.
Куди?
Туди, де живуть адекватні люди.
Там, де ти, адекватних людей не буває!
Фух. Ну, ніби і повітря чистіше стало. Ну що, пішли додому?
Ні.
Чого?
Я хату не відкрию, поки ви не помиритесь.
З нею ти серйозно? Ти забула, що вона зробила?
Не забула. Але я мамі слово дала перед смертю, що в будинок ми зайдемо втрьох.
Вибач, мамо. Але ні.
Якщо що, я буду чекати в сараї! В дуже холодному сараї!
Підвести?
Дякую, не треба.
Оксана, ти мене не впізнала?
Богдан, ти?
Хотів би я сказати щось типу, ні, це зла відьма закувала його в тілі цього некрасивого мужчини, але, на жаль, так, це твій однокласник Богдан.
Якщо чесно, я думала, що ти після випускного більше зі мною ніколи не заговориш.
Ой, та як то кажуть, що було, то загуло. Ти надовго до нас?
Та ні, вже назад їду. Хоча ти часом не знаєш, де тут можна поблизу зупинитись? Може, хтось хату в селі здає.
А що трапилось?
Та, все як завжди. Невеличкий конфлікт з сестрами.
А. Ні, ну, в принципі, можеш у мене пожити.
Ти серйозно?
Ну, за умови, що до мене потім не прийдуть люди в формі і не будуть шукати знаряддя вбивства.
Не переживай, я завжди ніж з тілами в річку викидаю.
Ну, у мене ще десь з десяток таких самих теплиць, там різні квіти, розсада.
Дякую. Будь я дуже тобою пишаюсь. Чесно, якби я в школі знала, що ти станеш таким фермером,
І що? На випускному би інакше відповіла.
ну, навіть не знаю, треба подумати.
Ну, думай, часу у тебе багато. А у мене вже треба їхати, я там ще волонтерю. Хата в твоєму розпорядженні, почувайся як вдома.
Дякую.
Слава Україні, хлопці! Може, вам допомога якась треба?
Ти хто така?
Та я місцева, борщівська. Візьміть мене до себе в ТРО. Будемо тут разом охороняти. Чи яка у вас тут задача?
Командир, якщо мала так рветься до нас, то хай спробує. Але одразу кажу, в нас тут жорсткі правила.
Ти...
Сань, що скажеш?
Якщо командир каже плюс, тоді я плюс. Що стоїш? Накривай поляну та заступай на пост.
А ви що, бухаєте за постом?
У нас скоро перезмінка. Правда, командир?
Да.
Ну, добре. Тоді я одна нога тут, друга там.
А коли вона роздуплиться, що ми не справжні ТРОшники.
Коли вона роздуплиться, нас же тут не буде.
Так, якраз один номер у нас є. Наскільки бронюємо?
Одна ніч.
Добре.
Ми ж завтра їдемо, правда?
Масік, я тобі обіцяю, це ненадовго. Максимум тиждень, ну, може, два.
Угу. А потім три, а потім місяць, а потім рік. Може, ти мені просто по ютубчику покажеш, куди ми мали поїхати, і все? М?
Масік, ну я тебе дуже прошу. Ну не починай.
Твого Масіка скоро на війну заберуть.
Не заберуть, я ж тобі сказала, цього не трапиться. Слухай, тобі просто треба зараз заспокоїтися, можливо, трохи випити. Добре?
Ну от.
Що в нас тут? Хо, нормуль.
Ага.
Ну, з таким підходом і бажанням вже можеш сьогодні на вечірнє стажування заступати. Справишся? Оформимо офіційно. Так, командир?
Клас. Добре, я не підведу.
Дивись, якісь проблеми ми там. Добро?
Добро.
Через величезний потік переселенців чоловіків на захід України військкомати почали перевіряти квартири орендаторів, мешканців готелів та баз відпочинку. За даними нашого джерела, повістки вручатимуть всім, хто не став на військовий облік. А тепер до інших новин.
Відкривай!
Тарасик, відкрий двері!
Відкривай, я знаю, що ти тут!
Тарас!
Відкривай!
Тарасик, кажу, двері відкрий.
Я думала, ви там вмерли. Тримайте.
Дякую. Тарасик! Васюнь, що двері?
О, а це хто?
Ти хто така?
Здоров, пацани. Сорян, слава Україні, хлопці.
Героям слава.
Героям слава.
Я новенька. Тільки сьогодні заступила на службу.
Угу.
А ви де стоїте?
А ми то взагалі...
В сусідньому селі стоїмо.
Ясно. Чимось можу допомогти?
Ну, так. Ми шукаємо двох сонних диверсантів.
Прийняла. Повз мене і муха не пролетить. І якщо побачив, <laughs> заснуть назавжди.
Ну, супер. Тоді, якщо побачиш, то один такий маленький, з бородою багато говорить, а другий високий, майже не говорить, і кличка в нього як там?
Командир.
Командир.
Гарна ця Валя дівка, гарна, але якась туповата. Наївна.
Я буду всіх брати.
Агресивно. Здоров, ДРГшники! Можна? Дякую.
Чого дивитеся? Давайте, бо вона їх побиває. Це не вони! Це не вони!
Це не вони! Це не вони!
Як це не вони?
Так вони ж тебе розвели! Командир, доведи це!
Ну да, це справжня самооборона. Вони просто попросили нас дрова порубати.
Нормально ви так мене розвели. То, виходить, я з вами працювати буду?
Ні.
Та хорош прикалуватись.
А це не прикол.
Та чого ви, пацани? Ви ж бачили, як я їх тільки що розмотала. Чи може вам мої нагороди по боксу показати?
Ні, це чудово, що в тебе є нагороди, але тебе за день двічі вже розвели. А у нас стратегічний об'єкт. Треба ж голову на плечах мати.
А ти що хочеш сказати, що я тупа?
Я? Ні.
А може, давай ти і я один на один, а?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тихо, тихо.
Та пішли ви.
Андрій Павлович, вибачте, що розбила машину. Я не знаю, як так вийшло. Я лише на секунду закрила очі. Ремонт за мій рахунок.
Все, припиніть, все нормально.
Ну, ви ж мені пробачаєте?
Так!
А чому ви так нервуєтесь?
Тому що я дуже хочу в туалет, пані Олексіївна.
Я можу вам чимось допомогти.
Давайте краще я. Заходь в хату, там справа біля кухні двері, тобі туди.
Дякую тобі ще раз. Як тільки машину полагодять, ми одразу поїдемо.
Та не партесь.
Ви?
Я? А, це ти.
Ви що тут робите? Ви мене переслідуєте?
Та, нащо мені тебе переслідувати? У нас машина зламалась, Бодя допоміг.
А ти тут що?
Ви не бачите? Ванну приймаю. А взагалі-то не ваша справа. Вийдіть звідси.
Чекай, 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 ні, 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 я ще не можу. Ще трішечки. От зараз. От. А тепер можу.
Я все.
Ви що собі дозволяєте? Не треба на мене дивитись.
Вибач. Те.
А взагалі, що я тут не бачив? Все як у всіх. Я навіть краще бачив.
З тобою там все гаразд?
Нам треба поїхати звідси. Ну просто ця прибиральниця може мене комусь здати, розумієш?
Ага. Просто лежати, да? Дякую, добре.
Ну що там, як він?
Невеличкий струс мозку. Лікар сказав, що все буде добре. Пару днів покою і все пройде.
Богдан, напевно, буде краще, якщо я піду до себе.
А як же сестри?
Та й якось помиримось. Дякую тобі.
Чуєш? Якщо щось буде потрібно, можеш завжди на мене розраховувати.
Я знаю. Ще раз дякую.
Зоря не впаде на нас, не впаде. Зоря прокладе нам шлях, прокладе.
Я знала, що ви повернетесь і пробачите одна одну.
Я її ще не пробачила. Нехай вона публічно зізнається, що вона зозуля, а не мазур. І нехай всім скаже правду, що вона народилась тут, в борщах. Тоді я подумаю.
Боже, яка ти душна. Добре. Напишу завтра цей пост і виставлю у себе в інста.
У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось Сміється там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем, завтра знайдем. Зоря не впаде на нас, не впаде. Зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачити тебе. Зоря не впаде на нас.